Вітанечко усім! Мене звати Іра і ви на каналі Орхи. Сьогодні вже знімала відео про порятунок орхідеї. Залишу в описі до цього відео посилання. Хто не бачив, перегляньте. Ну, а зараз піде мова про ось таку чудову квітунью, орхідею САНТОС. Вона любить часто квітнути і ось такими хмариночками квітне. Побачила об'яву про обмін орхідеями і сьогодні буду відділяти діточку для обміну. Ця орха після відквітання гарненько наростила цих діточок, і сьогодні буду відділяти одну маленьку орхідейку від орхідеї на обмін з ось такою красунею. Це Little Zebra. В мене була в колекції, але загинула. Тож я знову її хочу. Ну, ось так виглядає орхідейка. Компактна розетка в неї, вона невелика, багато в неї корінців всередині. Навіть було тяжко вийняти кореневу з горщика. Так, досить щільно корінчики наростила. Ну, я спочатку хотіла подивитися, яка там коренева у діточок. Вона дуже в гарному стані, але я не думала, що настільки класно наросли там корінці у цих манюнь. По розміру вони дуже маленькі, хоча і розетка мамки теж маленька. Я хотіла так спробувати витягти, але не вийшло. Тож висипаю всю орхідею і буду розділяти корінчики. У цих манюнь, ну от оцей крайній точно, коренева дуже шикарнюча. Подивіться, <laughs> як вона аж донизу пустила свої корінчики. І ставила я їй такий фітіль, <laughs> і цей корінчик попав усередину, проріс крізь фітіль. Подобалось їй <laughs> тягнутися до фітіля. Ну, ось так все виходить. Покажу вам кінцевий результат.
Ну що ж, супер-супер манюнька з чудовою кореневою. Ну, листочки вона теж достатньо має. Трішки такий <laughs> підліток розміру фласки, але може така вона і повинна бути, тому що сама розетка у дорослої орхідеї дуже-дуже така компактна, маленька. Як на мене, чудово. Мамочку я залишила ще одною діточкою, поглянула на її корінці. Вони не були настільки розвинуті, як у попередньої орхочки, та, що була нижче. Ну, назад посадила і ось так посадила цю манюньку. Там внизу коко-волокно орхіата крупної фракції, і зверху я засипала кору ові мілку. Ось в такому вигляді поїде вона до нової господиньки. Невеличка, гарненька манюнька. Надіюсь, вона гарненько адаптується і порадує нову господиню такими самими пишними квітування, як і в мене в домашньому цвітінні. Дякую всім за увагу. До зустрічі на каналі.